Соціал-демократи пропонують зменшити податкове навантаження на підприємців. Із підвищенням мінімальної заробітної плати зросли і суми, які мають сплачувати представники малого і середнього бізнесу. Відтак, голова фракції С Д П в Полтавській міській раді Олександр Шамота вносить на розгляд сесії міськради власний проєкт рішення щодо зниження для підприємців другої групи розміру єдиного податку.
Після підняття мінімалки зробили велику послугу людям. Це наше досягнення, це була наша вимога, вимога профспілок. Але я дуже хотів, щоб після цього підняття не забули про малий бізнес. Сьогодні не можна допускати, щоб хоч що-небудь розділяло нашу державу. Ми повинні думати як про одну сторону, сторону людей праці, робітників, селян, так і про іншу, тих, хто їм дає роботу.
Витрати, які понесе міський бюджет через зменшення цієї ставки, вони мізерні. Є шляхи для компенсації, і я впевнений в тому, що ми, як депутати, повинні підтримати цей проект рішення і знизити ставку єдиного податку для підприємців. Тим більше, що е, міська рада Сум, міська рада Хмельницька вже планує це зробити, міська рада Сум вже це зробила, ще ряд міст, які готуються це зробити. Тому я сподіваюся на підтримку і впевнений в тому, що тридцять першого січня ми отримуємо зменшену ставку єдиного податку для другої групи платників цього податку.